Доброго вечора, друзі! Ось така от у нас вулиця. В кожного будиночка є назва. Пробуємо fish and chips. У них уже все зачинено. Reigate Castle. Це парки тут неймовірно доглянуті. І
Можна сісти і дивитися в кущ замість плаші.
А ще тут є український прапор. Будинки престарілих в Британії. Я не знаю, я просто кайфую від архітектури тут. Доброго вечора, друзі! Гудзики вийшли гуляти райончиком. Сьогодні у нас понеділок, ми закінчили робочий день, повечеряли. Йдемо з Ілюшкою зустрічати захід сонця, просто пройтись погуляти по нашому гарненькому містечку і подивитися взагалі, як тут. І показати заодно вам. Ось така от у нас вулиця з такими красивими будиночками, всі з квіточками. Ілюшка гопнічок. Як мені подобається, що тут всюди ростуть квіточки біля будинків. Це просто такий кайф, лаванди так багато. Лаванда пахне, клас. І дуже багато гортензії. І взагалі, ну, засаджено просто капець скільки квіточок. Так вони. І коли це, знаєш, не ти один садиш у себе вдома, а коли це ціла вулиця така, де йдеш, і куча зелені, взагалі, такі газончики, і такі якісь простори, такі широкі вулиці, є де прогулятися, є де газончики посадити, і воно все дуже так класно виглядає. Хоч будиночок старенький, але він дуже акуратненький. А ще в кожного будиночка є назва, ну, принаймні в більшості, що ми тут бачили, і вони по-різному ще й називаються, і на табличці так підписані. Це дуже цікаво і прикольно теж.
А ось вам школа. Сент Джозеф. А ось так от підписані вулиці. На початку кожної вулиці така табличка, щоб ти не помилився, куди ти приїхав. Ось Оксфорд Роуд. Ми прийшли в центр містечка, і тут уже така забудова ближче до дороги. Багато на першому поверсі якихось аптек, якихось салонів, магазинчиків. І навіть побачили бар, а в барі сидять одні мужики. Ну що ж, пробуємо fish and chips. Зараз візьмемо таку смачну рибку. Ілюшка вже замовляє, чекає наше замовлення. Fish and chips, справжній британський fish and chips. І що?
Не так добре, як у мами, але теж добре.
Навіть офіси є. І ось їде двохповерховий автобус. І церква головна. Ну що ж, ми дійшли до історичного центру містечка Red Hill. Трішки тут погуляємо і будемо вертатись назад. А я на сьогодні з вами прощаюсь, тому що в мене сідає батарейка і вже нічого зняти вам не зможу. Так що до нових зустрічей. Шоста година вечора, ми прийшли гуляти в сусіднє містечко Регейт. А, трішки пройтись і подивитися взагалі, як воно виглядає, бо ми тут були в парку. І що ви думаєте, шоста вечора, а у них уже все зачинено. Магазини працюють до п'ятої тридцять з дев'ятої. Ну, взагалі, ну, продуктові працюють довше, до десятої години вечора, нормально. А ці до п'ятої тридцять, як щось взагалі можна купити, коли ти працюєш? Ти ж працюєш тільки до п'ятої години, як ти встигнеш сюди доїхати і що-небудь купити із дев'ятої ранку? В Британії дуже популярні такі charity бутіки, Rework.
Дивіться, продається їда для пташок диких. Ти просто можеш розкладати ось так от кокоси. Оце тут стартап. Дивіться, кокоси. І в них тут нашпигована всяка така штука, типу їда. І ти розкладаєш по лісу, і це не шкодить навколишньому середовищу, це не пластик якийсь там, це натуральне все. Класна тема. Коштує два п'ятдесят. На секундочку, всі магазини працюють з дев'ятої до п'ятої тридцять. Коли ти працюєш, як тут щось купити? Скажіть мені. Ми підійшли до якогось Reigate Castle, це типа замок якийсь, а, верніше, руїни замку, <laughs> все, що від нього залишилося. Е, і тут воно такої цікавої архітектурної форми, по-британськи все, ого, чуєте? Як мій звук. І все, і навколо нього просто ліс. Бачите, ось вам і інформація про те, що створив його Річард Барнс в тисяча сімсот сімдесят сьомому році. І це був приватний сад, який включав в себе таку от будову. І зараз такі руїни є. Така прогулянкова доріжка навколо, засаджена все квіточками, і навіть своя власна піраміда у цього Барнса є. Дивіться, який просто чудовий класний парк. Все так гарно підстрижено, гарненько, чистенько.
І нікого не
Взагалі, парки тут неймовірно доглянуті, і навіть ось ми спостерігаємо, що нікого немає, тобто не сильно популярний парк в п'ятницю вечір, а все рівно дуже все гарно і доглянуто.
газон.
І прям виходять Castle Cottage, ну, тобто є будиночки посеред цього парку.
Можна ходити по газончикам всім, ніхто тобі нічого не скаже. Вон можна сісти і дивитися в кущ заліпати, ялиночку. Заліпати на
Медитувати. Яка класна архітектура, якась дуже красива будівля. Взагалі мені дуже подобаються їхні такі, знаєте, натуральні кольори, тому що якщо у них якась будівля, то вона зазвичай цегляна, і вона дуже гарно гармоніює все одне з одним, тому що тут є, переважає такий цегляний колір, черепиця натуральна, і також просто білі будиночки, от просто білі. Цегла в поєднанні з білим дуже класно, гарно виглядає, і немає шифера, немає металочерепиці. Отаких от дешевих якихось штук ні, немає. Тільки натуральне все. І ось ми добрались до Town Hall Рігейта, і дивіться, які класні вітражі на вікна.
А ще тут є український прапор. Значить, це будівля суду і поліція, і плюс ще й муніципалітет. А тут іде повна реконструкція якоїсь будівлі. А ось так ось посеред міста виглядають будинки престарілих в Британії. А ось і старенька Каліфорнія. Ось так от Residential Home, Daycare, бачите, Respite. Так виглядає будиночок, в якому живуть літні люди. Будинок для літніх людей. А ось це цілий комплекс квартир, також для літніх людей. Значить так, що ми дізналися, що в Британії є такі програми, що ти можеш купити квартиру з тридцятивідсотковою знижкою, якщо ти пенсіонер, там для людей більше шістдесяти років. А, а ще є такі комплекси, які побудовані спеціально для літніх людей, тобто це багатоквартирні будинки, в якому ти купляєш собі квартиру уже на старості, коли ти підходиш уже до літнього такого періоду свого життя. І там поряд з тобою будуть жити твої друзі з такими самими інтересами, вони будуть тихенькі, не тусити. І ще й квартира тобі в цьому комплексі буде дешевше. Ти можеш продати свою хату, свою квартиру, яку ти мав до цього, або віддати дітям, а купити тут зі, з великою знижкою. І тут, в цих місцях, в таких от комплексах, взагалі не продаються, ну, квартири для молодих людей, ну, тобто тільки тим, кому більше шістдесяти років. А з приводу будинків для літніх людей, то також, звісно, є всякі будинки, вони виглядають так дуже гарно, там же, звісно, і медсестри піклуються про е, ваших батьків, можуть піклуватися. У них там повний пансіон, харчування, і інколи це також може виглядати от чисто як окрема квартира, тобто в кожного є своя зона така комфорту, і їм ще й продумують різну цілодобову програму, що вони там будуть робити, різні розваги, чи вони сам тамі тусять. Ну, мені здається, що це дуже прикольна тема для старших людей. І ось ще один ціла вулиця таких, бачите, цілих будинків Nursing і Residential Home. Тобто це будиночки, де за тобою будуть піклуватися про тебе. Я не знаю, я просто кайфую від архітектури тут, від тих матеріалів, які вони використовують. Все таке якесь воно гарненьке, доглянуте, чистеньке. Видно, що воно побудовано вже досить давно, але е, дуже в гарному стані, дуже в гарному. І ось у кожного будиночка є назва, як ми й казали.